Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про те, як місяць себе поводить у знаку Козерога. Знак Козерога – це знак кореня, землі та солі. У ці дні організму треба солі або ж більше, ніж зазвичай, або ж менше. Це залежить від вашого особистого вподобання і ваших потреб. Понаблюдайте за собою. У дні Козерога система кровообігу дуже вразлива, тому їжа червоного кольору позитивно впливатиме на організм і на роботу кровотворних органів. Це можуть бути ягоди, фрукти, овочі, соки без барвників. Колір їжі впливає на роботу нашого організму. І не тільки їжі, але й шпалер, і штор, та колір плитки на кухні, колір покривала в спальні, постільної білизни, вашої одежі. Іноді люди кажуть, що це дурня і наукою не доказано, а я знаю, що прийде час і обов'язково буде доказано. Ось побачите. А тепер краще лікуватися чи профілактично оздоровлюватися, краще по місячному календарю, аніж пігулками. Вплив краски, тобі ж кольору, дуже сильний, навіть тоді, коли ми його не бачимо, наприклад, уночі. І навіть тоді, коли ми спимо. От. На жаль, це мало хто учитує. Прислухайтеся до себе. Організм сам підскаже, як і чим його лікувати. Вам захочеться їжі того кольору, якого попросить орган, який страждає в даний момент, або ж тих продуктів, у яких містяться корисні речовини, які потрібні саме вам і саме зараз. Козеріг – це знак стихії землі, знак сухий та прохолодний, похмурий. А якщо в козерожка соняшно, то все одно земля холодна, мерзнуть ніжки, сидіти на землі не бажано. Місяць у ці дні завищує внутрішню ранимість, а з другої сторони не дає нам виплеснути, вихлюпнути свої емоції назовні. Саме в ці дні ми можемо здаватися холодними та бездушними, ну якимось черствими. От. І е, саме ми ховаємось під маскою такою, ховаємо свої емоції. Люди в цей час стають вольовими, рішучими, впевненими у собі. І сміливо та рішуче і твердо йдуть до наміченої такої мети, до своєї цілі.
У дні, коли місяць перебуває у знаку Козероги, люди посилено відчувають обов'язок та відповідальність. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Це ідеальний час для занять, що вимагають точного та холодного розрахунку. У цей період не варто розраховувати на спів... співчуття та співпереживання, тому марно вимагати від когось прояву яскравих та ніжних емоцій. Це невдалий час для освідчення в коханні та вирішення сімейних якихось проблем. Бо саме вони вимагають підвищеної чутливості та емоційності. У ці дні всі занадто прямолінійні, заземлені, без романтичних проявів, і може здатися, що розмова буде грубою і навіть жорстокою. Але навіть у такої енергетики є позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідданості, здатності рухатися до наміченої мети без компромісів напряму. При місяці у Козерогові хочеться скрізь навести лад, усе розставити по поличках, як то кажуть. Краще займатися тільки проблемами, які вимагають чіткого, логічного і ясного мислення. У даний період вразливі кістки, шкіра, жовчний міхур, серйозні наслідки можуть мати сильні навантаження на кістки, особливо на коліна. Пожалійте їх, покладіть на них компрес. Протипоказані всі операції з зубами та хребтом. Зуби ні в якому разі видаляти не треба, та лікувати не бажано. Рекомендуються процедури із шлунком та діафрагмою. А я особливо люблю ходити у цей час за покупками. От, усе необхідне можна купити і недорого, зовсім не переплативши. А ще у цей час бажано поспілкуватися із старшими мудрими людьми. Вони обов'язково дадуть гарну настанову, гарну пораду. Так що не пропустіть цей час. А я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я і всього найкращого. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.